У нашої героїні онлайн-розбору м'яко округлений овал із делікатною лінією щелепи і пропорційними рисами обличчя. Стрижки до підборіддя укоротять шию та зроблять низ обличчя візуально більшим. Дуже довге волосся без шарів підкреслить тонкість структури і виглядатиме плоско, а густий рівний чубчик зробить риси важчими. Я би рекомендувала збалансувати стрижку, не прибираючи сильно довжину, тобто оновити форму, залишивши шари, а лінію зробити круглою. Це додасть волоссю рух та візуально об'єму, а загальному образу легкості та свіжості. Також бачимо високий ріст волосся в зоні чола, тому можемо його скоригувати за допомогою подовженого чубчика, але не короткого і не прямого. А ще дівчині пасує її укладка з природніми хвилями. Щодо кольору, ми бачимо, що у дівчини світла шкіра та очі, брові м'які, тому будь-яке фарбування, яке забирає природній баланс, блонд, мідні та руді відтінки, знижують контрастність та роблять обличчя блідим та втомленим. Я би не змінювала кардинально колір волосся, бо він пасує дівчині. Можна трохи погратися з відтінками, підібрати правильний догляд, щоб волосся виглядало блискучим та здоровим. А якщо хочеш розбір твоєї зовнішності, пиши нам в дірект.